Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В районі Кліщіївки, Бахмутський район Донецької області, ліквідували російського окупанта Данила Сухорукова на прізвисько Карлсон. Про загибель пропагандиста повідомляють провоєнні телеграм-канали. Під Кліщіївкою загинув командир загону Б П Л А і автор каналу Карлсон Ньюз, який воював у складі Ахмата, йдеться в повідомленні. За даними РосЗМІ, до початку повномасштабної війни Сухоруков займався організацією вечірок у Москві. Він пішов добровольцем на війну проти України, підписавши контракт з спецпідрозділом Ахмат. Пропагандисти пишуть, що окупант отримав кілька нагород, серед яких орден мужності. У своєму телеграм-каналі Сухоруков називав знищення України спільною метою, а також радів масованим обстрілам української критичної інфраструктури, назвавши ракети опадами. В той же час Сергій Череватий розповів про роту кадирівців біля Бахмута на Донеччині. Речник східного угрупування військ Зе Ес У полковник Сергій Череватий розповів, що на Бахмутському напрямку поблизу села Кліщіївка перебуває невеликий підрозділ найманців Рамзана Кадирова. Проте присутність кадирівців більше є маркетинговим ходом, ніж проявом військової тактики. Про це він розповів в ефірі національного телемарафону. Кадирівці – це більше про маркетинг, ніж про військову справу. Тобто мільярди, які були вкладені в режим Кадирова, він змушений відпрацювати і показувати, як він намагається віддячити своєму хазяїну. Але як військова одиниця вони не дають якихось великих результатів, сказав він. За словами Череватого, значні втрати під Бахмутом змушують Росію стягувати туди різношерстні війська, зокрема елітний підрозділ повітряно-десантних військ, підрозділ російського спецназу, підрозділ бойового армійського резерву «Барс» і підрозділ «Шторм Зета». Бахмут на сьогодні, крім військового значення, має також інформаційно-пропагандистське значення. За це місто росіяни поклали стільки особового складу і техніки. По суті, там знищили один з найбоєздатніших своїх підрозділів «Вагнер» і не досягли грандіозних цілей, сказав Сергій Череватий. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.